На огляді у нас PEUGEOT 308, пригнана з Швейцарії, вся в рідній фарбі. Зараз це все вам продемонструю. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік і можлива доставка по Україні. Звичайно ж, дуже часто зараз доставляємо. Актуальна, можна так сказати, послуга. Не кожен має змогу сам приїхати. Або, якщо хочете, приїжджайте, місто Радивилів, Рівненська область. Задня кришка багажника у нас пластикова, вона не пробивається. Автомобіль 2020 рік випуску, 1,5 дизель, автомат Aisin, гідротрансформатор на крутому, гарному збереженому салоні і крутої комплектації Tech Edition. Сидіння у нас з підігрівом, масажем, клімат-контроль, камера, асистенти різні, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, дистронік, зчитувач знаків. Дуже класна жирна комплектація. В наступному відео покажу вам сервісну історію.